Не були депутатами і на сьогоднішній день до кінця не розуміють сам процес голосування. Хочу сказати, я був міським головою 5 років і прекрасно сьогодні розумію, що це таке. Я це сказав депутатам і кажу це вам, засобам масової інформації, що сьогодні краще погані заступники міського голови, ніж ніяких не буде. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що певна частина депутатів хоче зробити, щоб ніяких заступників міських голів не було. І сьогодні міський голова і заступник міського голови повинні бути членами виконавчого комітету. Якщо сьогодні заступники міського голови не будуть членами виконавчого комітету, то членами виконавчого комітету ніхто не буде.
Як буде робота взагалі проходити сьогоднішньої сесії?
Ви знаєте, я думаю, депутати зараз порадяться і приймуть певне рішення. Я думаю, воно буде компромісне, я його підтримаю. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день те, що в нас було погоджено із головами депутатських фракцій, повністю все виконано, все, що заплановано, ми все пройшли. Тому на сьогоднішній день у нас тільки залишилося питання бюджету, питання секретаря і все, що стосується бюджету. Нами було всіх без виключення одноголосно прийнято рішення, що ми після цієї катавасії із виконавчим комітетом оголошуємо перерву. Було прийнято рішення, що погоджувальна рада у нас буде в понеділок о 10-й годині. Чому в понеділок о 10-й годині? Тому що, можливо, сьогодні, можливо, завтра вранці я підпишу комісії, і депутати з завтрашнього ранку розпочнуть працювати над бюджетом. І чому у нас погоджувальна рада буде, ще раз повторюю, в понеділок 25 січня 2016 року, щоб депутати до цього часу вже напрацювали бюджет. І депутати тоді приймуть рішення, чи ми продовжуємо перерву, далі працювати над бюджетом, чи виносимо його в сесійну залу. Хочу сказати більше, що моя особиста позиція і бажання, щоб депутати за бюджет проголосували одноголосно. Я буду для цього все робити.
Все-таки скажіть, чому ви не можете поставити на голосування 19 чоловік?
На сьогоднішній день у нас є кількість виконавчого комітету, який працює, це 8 чоловік. 8 чоловік, які дієві, законні, згідно чинного законодавства. І на сьогоднішній день у нас попередня рада прийняла рішення, що кількісний склад 15. Тобто, якщо всі 8 чоловік виконавчого комітету приходять на засідання і приймають одноголосно рішення, то рішення легітимне. Якщо зараз ми проголосуємо 19 членів виконкому, я не заперечую, ще раз кажу, що було це 19. Якщо ми зараз проголосуємо 19, а кількісний склад не проголосуємо, то на сьогоднішній день може таке бути. Я зараз тільки що дав команду начальнику юридичного управління, вона пішла вивчати це питання, то не виключення, що може таке бути, що в нас не вистачить кворуму у виконкомі. І тому виконком проходить, якщо ви знаєте, один раз на 2 тижні, там приймаються невеликі питання. Когось усиновить, десь якусь програму, десь виділити невеличкі кошти на засоби Перевезення наших там пенсіонерів, інвалідів і так далі. Але все одно виконавчий комітет повинен працювати. Я впевнений, що просто сьогодні і хто буде членами виконавчого комітету, якщо це будуть заступники або представники кожної фракції, я не заперечую. Я не заперечую, тому що дійсно мені приємно, що всі хочуть сьогодні працювати на територіальну громаду. Ну, подивимося зараз, що буде, і будемо далі працювати.
Ви надалі будете працювати? Якщо перерву захочуть депутати, ви надалі залишитесь працювати?
Я готовий працювати, да. От бачите, пропозиція.